Одеса – місто сонця, моря і сміху, але є й інша сторона, та, яку ховають під землею. Та, яка стогне в темряві катакомб. Дівчина на ім'я Аліса, студентка-історик з темно-русявим волоссям і голубо-сірими очима, приїхала до Одеси з Києва. Вона шукала матеріал для курсової про одеські катакомби. Захоплення перетворилось на нав'язливу ідею, коли вона натрапила на згадку про забуту шахту 7, частину системи, яку нібито замурували в 1943 році після серії зникнень. Місцеві легенди казали, що там мешкає щось живе, там хтось копає ночами. Коли вітер з моря, чути, як кричать, шепотіла стара бабця на привозі, побачивши карту в руках Аліси. Попри застереження, Аліса спустилася під землю сама. Тісний хід вів углиб, темрява згущувалась. Час зупинився, телефон не ловив. Вона почувала себе не туристкою, а жертвою. Раптом звук. Скріп, скріп, хтось дряпає камінь. Вона завмерла. В промені ліхтарика щось промайнуло. Мить, і зникло, коли вона обернулася, хід, яким прийшла, зник. Суцільна стіна. Наче її заманили всередину, паніка. Дихання пришвидшилось. Коли світло ледь миготіло, Аліса почула голос: «Ти ж хотіла правду». Перед нею з'явилась фігура, не зовсім людина. Очі, як червоні вуглини, шкіра потріскана, як стара штукатурка. Воно було беззвучне, але говорило в її голові: «Це моє місто. Я – пам'ять Одеси. Кров – мій хліб, кістки – мій камінь». Воно не рухалося, але стіни звузились, стали ближчими, дихали. З кожним її кроком вони стискали простір, вона бігла. Ліхтарик згас. Темрява обійняла її, мов стара коханка, позаду – кроки. Вони не відлунювали, вони вростали в її мозок. Биття серця било в скроні, Аліса спіткнулась. Кров з рота впала. Вона схопилась, та ноги не слухались. На стіні напис кров'ю: «Залиш одну, знайдеш душі трьох». Раптом вона побачила стару шафу. Серед кам'яної гнилі неможливо. Вона відчинила її. Всередині дзеркало, у дзеркалі не вона. У дзеркалі обгоріле обличчя дівчини, схоже на неї, але з відсутніми очима. Вона шепотіла: «Ти наступна. Я була першою. Нас сім», Аліса кричала. Дзеркало тріснуло. За ним порожнеча. Вона стрибнула, не думаючи, очі відкрились. Вона лежала в лікарні. Її знайшли через 3 дні у старому тунелі під військовим узвозом, без свідомості, зі словами, вирізаними ножем на грудях, вона бачила. Вона мовчала, не говорила ні з ким, але ночами вона малювала катакомби.